Бачите, отакі сміхи, хіхоньки-хахоньки, здавалося б, але це бачимо як мінімум позитивні люди, дуже багато позитивної літератури. До речі, продають позитивної, і яка ще нас навчає. От, наприклад, Берта Хелінгера я ніколи не читав, але у нас є гостя, яка 100% читала, а навіть училася в нього.
Не тільки читала, але й бачила його. Це є Тетяна Давидовська, психолог, а зараз Хелінгера, його дружина, можемо ми побачити усі. Ось такий приклад сім'ї. Тетяна, сьогодні Міжнародний день сім'ї, і, напевно, про неї, про принципи справжньої сім'ї будемо разом із вами розмовляти.
<laughs> Чудово. Усім доброго ранку.
Ну, почнемо, напевно, давайте не з Хелінгера, а з української традиційної сім'ї. І на вашу думку, чи щасливі в нас в основному сім'ї в Україні? А якщо не щасливі, то з яких причин? Перше.
Питання є досить філософське, і питання стосується не тільки української сім'ї, оскільки всі люди у всьому світі, вони всі однакові. І проблеми в них практично теж однакові. І усі проблеми, які стосуються сім'ї, вони переважно зводяться до щастя, до пошуку звичайного людського щастя. І це щастя, воно вдається комусь більше, комусь менше. І питання в тому, як зробити так, щоб воно вдавалось, залишалось і жило в нашому домі, і щоб ми всі були щасливі. І цим, власне, питанням займається, вивченням цього питання, займається кожна абсолютно сім'я. <laughs> І вона завжди в пошуку. І завжди є такі речі, які як матриці накладаються на цей пошук і трошечки допомагають людям зорієнтуватись правильніше, можливо, знайти якісь русло вирішення таких питань побудови сім'ї, оскільки це велика праця, в першу чергу, це велике терпіння і, звичайно, це велика любов.
Чекайте, от Хелінгери, вони вміють будувати сім'ю щасливу, так?
Ще раз їм покажемо і глянемо на них. Скільки їм років, Тетяна, скажіть нам?
А Софії біля 73-4, я не знаю, напевне, Берту вже 89-й рік.
Ой, ой, зараз я Берта поправлю.
Ого.
Так, і вони в абсолютно такому гарному стані фізичному і духовному навчають, проводять тренінги, проводять навчання, і я теж їжджу до них.
Добре зберігся. Про що?
А в них є діти, мене ще просто цікавить.
Про що?
Спільних дітей немає.
Ну, от ви вважаєте, що вони щасливі без дітей?
Справа в тому, що Берт – це священник колишній, він був у католицькому ордені і мав місію в Африці довший час, і це дружина, яка, якби вже вони одружилися, коли в неї теж вже була дитина.
В чому полягає їхня філософія? Чого вони навчають?
Вони навчають жити з щастям. Вони навчають бачити речі системно, бачити життя не тільки через призму якогось одного елементу чи однієї сторони великого такого кубіка Рубіка, та, як от ми можемо це назвати, так, щоб всі сторони нам зійшлися, і тоді ми будемо мати те щастя. А вони навчають бачити все в комплексі так, щоб нам було простіше розв'язувати певні задачі, які ставить перед нами життя і стосунки, оскільки стосунки зберегти, їх збудувати вдається не кожному. І основні моменти, які би нам допомогли в цьому, є такі принципи. Якщо ви дозволите, я можу їх...
Так, треба, практично нам треба. Ми хочемо на халяву навчитись, бо знаємо, що за ефіром за то треба гроші платити.
Продемонструвати.
Давайте.
Саме найперший принцип – це принцип приналежності. Наше щастя в нашому домі може зберегтись тільки тоді, коли всі, хто приналежні до нашого роду, до нашої сім'ї, вони присутні. Присутні в нашому серці, вони присутні в нашій пам'яті. Ну, наприклад, так.
Тобто це всі рідні, близькі, які в нас були там впродовж життя.
Так, ну, наприклад, знаєте, бувало так, що під час війни там от були репресії, так? І замість того, щоб казати так, як воно є, бо це було заборонено, так, що там батько десь в силці, наприклад, то мама казала, твій тато загинув там як якийсь льотчик десь там на війні. Так? Але насправді батько живий, він просто перебував в певних місцях. Тобто таким чином батька якби виключали. Так? Щастя в сім'ї вдається тільки тоді, коли всі є разом, коли нікого не виключають.
Навіть якщо їх фізично немає, як це
Так, навіть якщо
В пам'яті.
можливо зробити?
це в серці, в пам'яті якби інформація роду, знаєте? І ця інформація, ми є носіями цієї інформації. І ця інформація, вона зберігається і передається далі через покоління. Недаремно говорять, що до сьомого покоління, от в християнських традиціях, так, до сьомого коліна, так, є певні процеси, які можуть бути завершеними або незавершеними.
До сьомого коліна, кажуть, так? Угу.
Так? І от, власне, ці сім колін, вони зберігають цю інформацію. Тому надзвичайно важливо оцей принцип приналежності. Ми всі належимо, навіть якщо нам або з тих чи інших причин це подобається чи не подобається. Наступний принцип – це принцип ієрархії. Ну, ієрархія в звичному розумінні, вона, ну, така прозора, так, саме слово це зрозуміле. Але є ще такий момент, як створення нової системи. Тобто, коли людина вступає в шлюб, <clears throat> вона якби створює нову систему, сім'ю, нову сім'ю. І тут важливо знати і розуміти, що якщо дитина, яка вступає в шлюб, не не відокремилась від батьків, а має надзвичайно сильний зв'язок все-таки з батьками, з мамою, вона не взяла відповідальності ще до кінця за своє життя, за життя і створення, ну, цієї сім'ї, так? То цей шлюб, він, на жаль, має великі шанси ну, зруйнуватись.
Тобто для того, щоб в тебе був успішний шлюб, треба відмежуватися від батьків.
Бути самостійними.
Ми не говоримо про повне абсолютне відмежування, це неможливо і не потрібно. Ми говоримо про ту відповідальність, міру відповідальності усвідомлену, яку людина бере під час вступу в шлюб. Але саме найважливіше це і зі сторони батьків, так, не тримати своїх дітей настільки під крильцями. Знаєте, ми дуже багато бачимо таких прикладів, я консультую сім'ї і бачу, як батьки дуже, ну, як куратори, так, як ті квочечки.
А звідки та традиція от в українському народі от оберігати дітей? Отак, звідки вона?
Ну, оберігати дітей — ця традиція насправді здавна. Ви ж пам'ятаєте про нашу історію і, ну, включаючи монголо-татарське іго, коли вони проходили крізь села і могла зберегтись десь там чи врятуватись лише одна душа, одна дитинка. І ця дитинка через тисячі років продовжила рід. І, звичайно, ту дитинку треба було зберегти для того, щоб зберегти самих українців, сам народ, саму націю.
Угу.
І ця традиція дійсно, вона обумовлена історично, і тут, ну, це є добре, так? Добре для збереження роду, для збереження нашої ідентифікації. Але мова йде про, тепер трошки інший час вже прийшов, і мова вже йде не тільки про збереження, знаєте, як там нагодувати, вдіти і там в школу відправити, інститут дати, а мова ще йде про той духовний розвиток, який необхідний для того, щоб ми могли якби рухатись і розвиватись, еволюціонувати далі. Тому, звичайно, дорогі батьки, відпускайте своїх дітей у
Відпускайте дітей.
Все.
шлюби, у стосунки і старайтесь так, щоб дітки були вільні, щоб вони мали можливість вибору і щоб ви поважали, тому що завжди новостворена система має переваги перед старою системою. Це треба пам'ятати і одній, і іншій стороні. І є ще один дуже важливий принцип.
Давайте.
Це надзвичайно важливий принцип, який називається принципом балансу. Баланс – це є брати і давати, так буквально. Тобто, коли в стосунках щастя зберігається тільки тоді, в сім'ї і в домі, воно там починає жити, коли цей баланс є врегульований, коли якщо ми даємо любов, то мені повертається теж любов, трошечки більше. Буває так, що ми маємо конфлікти, ну це нормально, це звичайні людські речі, і ми теж маємо віддавати, але трошечки менше, до тих пір, поки цей конфлікт зійде на нуль.
Але тут є один нюанс, який важливо.
Угу. Позитивного трохи більше віддавати, негативного трохи менше.
Так, щоразу менше, менше, менше до абсолютного вже спаду.
Угу.
Дуже дякую вам. Насправді говорити можна безкінечно. На жаль, наш ефір такий не є безмежний. Дякую вам, Тетяна Давидовська, наш психолог, яка поділилася принципами і своїми, і пана Хелінгера про те, як варто будувати своє життя.
Bye.
А в нас є баланс того, що ми з вами зараз поділимося нашими новинами.